Сайт, де ти можеш орендувати коз, щоб вони поїли у тебе на ділянки траву. Звучить просто як бізнес-ідея, яка вже існує, до речі. Це сайт організації Сан-Франциско, яка пропонує такі послуги. І це бух. Коротше, в чому ідея? Ти заповняєш анкетку, привозять коз, які їдять траву. Ось фото до, ось після. Стадо тварин City Grazing охоче поїсть ваші бур'яни та допоможе запобігти пожежам природним шляхом. Ідея є, тобто є меседж, що це природний такий ресурс, який може подолати траву на твоїй ділянці. Ну, тобто взяти газонокосилку і покосити — це вже нерелевантна історія, тут потрібно вже коз підключати, скажімо так. Як це працює? Тобто вони беруть коз, перевозять ще й персонал, який цілодобово за цими козами дивиться. Це щось неймовірне. Якщо люди або працівники доглядають за їх козами, вони дають знижку. Офер просто, вони боги маркетингу. Наші кози — це останнє стадо кіз, яке працює в Сан-Франциско. Тоже хотів би в Сан-Франциско працювати. Але написано "наші кози", а фотографія лише одна. Таке враження, що тут просто одна коза працює. Коротше, не кози працюють на цю компанію, а вони працюють на кіз. Рівень. Найміть наших кіз. Ну, дякую, найму. А що ви там запропонуєте мені? Тут же бачно, що тут є кози прям. Цікавий ще блок. Чому випас? Тобто тут розказується прямо про головну ідею, так, дім для кіз, а які цього потребують. Ось такий сайт, дуже цікава ідея, і як висновок, що можна просто на крутій ідеї дуже класно загалом вивозити. А якщо тобі цікаво про сайти та маркетинг, підписуйся на мій блог.